Привіт! Ця Honda оснащена сучасною системою ABS. Тож забудьте про граничне гальмування. Просто натисніть на важіль, і комп'ютер зупинить вас швидше, ніж ви встигнете сказати «Фабіо Квартараро». О, те, що щойно сталося, настільки неочікувано, що я навіть переймаюсь, чи повірите ви мені. Тому я запросив професіонала, який зможе це пояснити. Мене звати Раян Остін, я колишній поліцейський та експерт з ДТП. У багатьох мотоаваріях ми практично не бачимо слідів гальмування. 80% мотоциклістів, які потрапляють у серйозне ДТП, або взагалі не гальмують, або використовують лише заднє гальмо. Ми спостерігаємо це протягом тисяч аварій за багато років. Звучить абсурдно, чи не так? Адже кожен мотоцикліст і навіть його майстер манікюру знають, що переднє гальмо має значно більшу гальмівну силу, і зазвичай ми користуємося ним більше, ніж заднім. Однак, коли людина опиняється в критичній ситуації, неминуче зіткнення, де єдиним питанням залишається лише швидкість удару. Інстинкти беруть гору. 80% людей думають, якщо я занадто сильно натисну на важіль, то перекинуть через кермо, як на дитячому велосипеді. Тож вони або завмирають, або різко тиснуть тільки на педаль заднього гальма. Як автомобілісти. Не швидкість є основною причиною більшості аварій, а не вміння гальмувати. Якби всі їздили на швидкості 200, але б ніколи не врізались, чому б мені тоді виписувати штрафи? Річ не у швидкості, а в неправильному гальмуванні та недостатній практиці. Але ж це саме те, для чого створена ABS, хіба ні? Чи не повинна вона робити будь-якого водія професіоналом у гальмуванні, чи не так? Насамперед, давайте зрозуміємо, що ABS у мотоциклах і автомобілях працюють зовсім по-різному. У автомобіля 4 колеса з більшою контактною площею шин і одна проста педаль, яка активує всі 4 гальма. До того ж, автомобільна ABS зазвичай має чотирьохканальну систему, яка регулює кожне колесо окремо для досягнення максимального ефекту. Жодна зірка серіалів чи гонщик формули не зможе загальмувати ефективніше, ніж автомобільна ABS. Але на мотоциклах трішки не так. Зараз ми протестуємо передні гальма, але перш ніж ви повірите у результати, давайте розберемося, що відбувається у вашій маленькій гальмівній системі. Нормальне використання. Коли ви натискаєте важіль, створюється гідравлічний тиск, який напряму стискає ваші гальмівні колодки. Це фаза 1. Аварійне використання. Датчик швидкості колеса виявляє, що сповільнення може призвести до ковзання. ABS блокує важіль і утримує гальмівний тиск на поточному рівні, не даючи вам ще сильніше стиснути колодки. Це фаза 2. Якщо ж це не допомогло, і колесо продовжує сповільнюватись і блокується, ABS відкриває спеціальний клапан і перепускає гальмівну рідину назад у резервуар, знижуючи тиск до відновлення обертання колеса. Це активне зменшення тиску. Фаза 3.
Соленоїдний клапан робить це надзвичайно швидко.
Your control module
Система може пройти всі три фази за 0,1 секунди.
tenth of a second, faster than the
Швидше, ніж ви зможете усвідомити, що колесо почало ковзати.
slide. So did we beat ABS?
А тепер трішки про те, як ми перемагаємо ABS. Різке натискання педалі заднього гальма одразу активує третю фазу.
Puts our ABS system 3.
Це створює постійні паузи в гальмуванні, коли система скидає тиск.
300 milliseconds.
І всі ці маленькі інтервали без гальмування додаються до загальної гальмівної дистанції. Кожен канадець добре знайомий з цим.
Familiar with
Їзда на старому автомобілі взимку швидко навчить вас, що дистанція гальмування з ABS може розтягнутися на півдороги до найближчого міста.
Winnipeg will quickly show post job. Motorcycles
Мотоцикли дуже схожі на старий автомобіль на льоду.
on ice.
Перенос ваги настільки сильний, що на задньому колесі залишається близько 2-4 кг, через що зчеплення мінімальне, однак ситуація з переднім колесом прямо протилежна.
Rear wheel, available grip minuscule.
Мудрість граничного гальмування полягає в поступовому натисканні важеля.
However, opposite to the front, non-stop braking says to do a soft, then hard pull
Спочатку м'яко, потім сильно. Це тому, що шина витримує більше гальмівної сили після перенесення ваги на переднє колесо.
onto.
Тепер зробимо ось що. Тиснемо обидва важелі одночасно, порівняємо гальмування з ABS та граничним гальмуванням з вимкненим ABS. Два важливі моменти. На початку ABS змушена перейти до третьої фази, щоб уникнути блокування колеса до того, як на нього перенесеться вага. У кінці ж ABS знову входить у кризовий режим, щоб запобігти підйому заднього колеса. Люди можуть робити те, чого не може зробити комп'ютер. Ми можемо передбачити, що шина на початку має менше зчеплення, і застосувати двохфазний підхід – м'яке, а потім сильне гальмування.
Transfer we can make lever.
Увімкнення ABS є реакцією на ситуацію, комп'ютер повинен побачити ковзання перед тим, як почати вносити коректив.
The computer must
По-друге, ми заранше можемо зважити наслідки.
maneuver.
Якщо різке екстрене гальмування з підняттям заднього колеса врятує мене від зіткнення з автобусом, я охоче це зроблю.
Whereas ABS systems prioritize
Натомість ABS завжди віддає перевагу керованості, навіть якщо це збільшує гальмівну дистанцію.
some straight line in the rear grounded.
Неочікувана правда така: ти можеш гальмувати краще, ніж система ABS.
Truth is that you
Іноді.
Nope.
Я можу дозволити собі ці помилки під час тренувань, але не в тому єдиному в житті моменті, коли від цього залежатиме все. Саме тому система ABS – це статистично перевірений рятівник у повсякденній їзді, і я ніколи не рекомендую вимикати його.
Slamming your ABS onto phase 3 is worse than
Але й екстрене гальмування не повинно зайти далі другої фази, що означає, що ви можете досягти найшвидшої зупинки, комбінуючи екстрене гальмування з увімкненою системою ABS.
left on. Summarily, when faced with an impending, the average will only brake.
Підсумуємо, у разі неминучого зіткнення середній водій буде гальмувати лише заднім гальмом. Але середній водій може навчитися екстреному гальмуванню, і комбінуючи це з системою ABS, ми отримаємо найкоротший гальмівний шлях, на відміну від випадкового натискання на важелі.
The average rider can instinctively benefit from that.
Тож не будь середньостатистичним, практикуйся і врятуй своє життя.
Don't be average,